Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите повернення Реброва в Динамо, наскільки це можливо. Енріке може очолити гранд АПЛ. Топ-клуби серії А хочуть купити гравця збірної України. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, світло почали вимикати все частіше, але це ніяк нас не зупинить. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Рамос може повернутися до Реала. У зимове трансферне вікно іспанець стане вільним агентом, і на тлі кадрових втрат у захисті вершкові можуть звернути увагу на свого екс-капітана, повідомляє Дефенса Централ. У київському «Динамо» сталася тренерська відставка просто посеред сезону. Президент клубу Ігор Суркіс звільнив Олександра Шовковського, не чекаючи паузи в чемпіонаті України. Одним із претендентів на посаду нового наставника білосиніх є Сергій Ребров, повідомляє портал Новини Лайф. Ігор Костюк став виконувачем обов'язків головного тренера «Динамо» після відставки Олександра Шовковського. Не виключено, що наставник команди білосиніх Ю-19 повернеться до управління юнацьким колективом після закінчення нинішнього сезону. Пошуки постійного нового головного тренера для чемпіонів України вже ведуться. Головний тренер збірної України завжди є одним із варіантів для Ігоря Суркіса. З ім'ям Сергія Реброва пов'язаний один із найуспішніших відрізків у новітній історії «Динамо». Під керівництвом свого колишнього гравця білосині двічі перемагали в чемпіонаті та Кубку України, вигравали Суперкубок країни. Ребров керував «Динамо» з 2014 по 2017 роки. Контракт 51-річного наставника з Українською асоціацією футболу діє до літа 2026 року. Він має вивести національну команду на Кубок світу, після якого навряд чи продовжить угоду. Однак Ребров може піти зі збірної ще раніше, у разі поразки від Швеції, Польщі або Албанії в стикових поєдинках за право вийти на Мундіаль. У послугах Реброва зацікавлені клуби з Польщі, ОАЕ, Угорщини та Саудівської Аравії. Але не виключено, що наставник, який нещодавно знову став батьком, обере варіант із «Динамо». Родріго увійшов до історії Реала. Бразилець не може відзначитися вже 30 матчів поспіль, встановивши антирекорд серед усіх нападників у історії вершкових. На фахівця націлився англійський гранд. Як повідомляє Фічакес, Ліверпуль незадоволений роботою свого наставника Арне Слота та найближчим часом може його звільнити. Боси англійського клубу занепокоєні 12-м місцем червоних в АПЛ та хочуть кардинальних змін. Зазначається, що фахівця може замінити керманич ПСЖ Луїс Енріке. Джерело додає, що головний тренер парижан не проти спробувати свої сили в АПЛ.
Напружена атмосфера. Як повідомляє Ель Національ, лідери Барселони незадоволені дисципліною та відношенням до роботи Ламіна Ямаля. Терпець гравців увірвався після матчу з Челсі в ЛЧ. Футболісти покарали вінгера у роздягальні. Його виступ неприємно здивував багатьох партнерів по команді та тренерів не через його креативність чи навички дриблінгу, а через його низький загальний внесок. Футболісти Барси помітили, що він більше стурбований травмою паху, ніж грою команди. У відповідь на це Ямаль може опинитися на лаві запасних у найближчих матчах. У поточному сезоні Ямаль провів 14 матчів за Барселону, забивши 7 м'ячів та віддавши 9 гольових передач. Трансфермаркт оцінює його вартість у 200 мільйонів євро. Денис Марченко не зможе допомогти Оболоні до кінця року. Відновлення голкіпера після перелому руки проходить довше, ніж прогнозувалося. Він приєднається до Оболоні вже під час підготовки до другої частини сезону. Джерело Sport.ua. Цікаві варіанти. Хавбек Брентфорда та збірної України Єгор Ярмолюк може перебратися в Італію. Як повідомляє Спорт-Арена, два клуби з лідируючої групи серії А проявляють серйозний інтерес до українця. У поточному сезоні Ярмолюк провів 15 матчів на клубному рівні і відзначився однією результативною передачею. Раніше у ЗМІ говорилося про інтерес до українця з боку Манчестер Юнайтед. Іспанський гранд націлився на топ-зірку. Як повідомляє Фічакес, Барселона влітку планує підписати нападника Баварії Харрі Кейна. Каталонці, ймовірно, попрощаються з Робертом Левандовським та хочуть мати заміну. За даними джерела, профіль англійця ідеально підходить каталонцям, плюс клаусула у 65 мільйонів євро є прийнятною для Барселони. Сам Кейн не відкидає варіанту з підписанням контракту з каталонським клубом та позитивно ставиться до переїзду в Іспанію. У цьому сезоні англійський нападник провів 25 матчів за Баварію, забивши 27 м'ячів та віддавши 4 гольових передач. Трансфермаркт оцінює його вартість у 75 мільйонів євро. Київське «Динамо» підтвердило, що півзахисник Самба Діало приєднався до тренувального процесу першої команди. Однак використовувати сенегальця в офіційних матчах до кінця року клуб не зможе. Обмеження пов'язане з тим, що футболіст не був внесений до заявок на УПЛ і Лігу конференцій перед стартом сезону, повідомляє прес-служба «Динамо». Дозаявочне вікно для обох турнірів закрито, тому додати гравця до списку учасників неможливо. Таким чином, Ігорю Костюку доведеться розраховувати на основний склад без потенційного підсилення, попри хорошу готовність футболіста. Самба пройшов шлях від капітана «Динамо» Ю-19 до одного з найперспективніших гравців академії, виділяючись швидкістю, технікою та вмінням грати на фланзі атаки.
Він привернув увагу європейських клубів, виступав за молодіжну збірну Сенегалу та вважався одним із лідерів тієї команди. Попередній сезон він завершив із травмами та непостійною ігровою практикою, що стало однією з причин його відсутності в заявках на цей рік. Попри паузу, тренерський штаб розраховує, що участь Діало в тренуваннях прискорить його адаптацію до вимог першої команди. Сенегалець зберігає шанси закріпитися у складі після зимового міжсезоння, коли клуб зможе офіційно додати його до реєстрованих списків обох турнірів. Очікується, що питання його до заявки буде вирішено вже в перші дні зимового вікна, а сам футболіст почне боротьбу за місце в основі, щоб ще взимку отримати шанс вийти на поле в офіційних матчах. Головний тренер Шахтаря Ю-19 Олексій Бєлік розповів, що готовий очолити першу команду гірників. В чому перевага, наприклад, Пушича чи Турана перед Бєліком? Ну от в чому? Я розумію, коли приходив Луческу або Скала, коли ти тренуєш Інтер або Боруссію Дортмунд. Я цього ніколи не робив. Вони приходять з цим досвідом, не можу сперечатися. Але коли приходив, умовно кажучи, Пушич, який був так 10 років у хорошого тренера, Слота у Нідерландах. Я не говорю, що Пушич поганий тренер, але якби пропозиція була у Пушича в Геренвен або Гронінген, або Вілем 2, я не знаю. Тоді у Пушича є вся перевага. Він знає середовище, менталітет, як працює внутрішній чемпіонат, судді, мовний бар'єр, він знає голландську. Але в чому перевага Пушича у Шахтарі переді мною? Я не бачу. Це ж стосується і нинішнього тренера Шахтаря Арди Турана. Він прекрасний був футболіст, але як тренер я не вважаю себе за гірше. У Турана я бачу одну перевагу перед собою – багато мільйонів підписників в інстаграмі. Це єдина перевага, яку я бачу у Турана перед собою, але в іншому, я гадаю, я щонайменше не поступлюсь. Я про український чемпіонат знаю краще, футболістів я знаю краще, українську, як бачиш, я знаю краще. З молоддю я працюю вже п'ятий рік. Кращого варіанту на сьогоднішній час у Шахтаря не існує, сказав Олексій Бєлік. Друзі, а як гадаєте ви, чи зможе Бєлік замінити Турана? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. На рахунок Бєліка я не впевнений, а от якщо б Шахтар очолив Вернидуб, я думаю, було б все значно краще. І я думаю, що такий варіант можливий, якщо Туран програє боротьбу в УПЛ. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!